Рада вас вітати, малята, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, сьогодні дуже гарний день, двадцять друге квітня, Міжнародний день Землі. А хто мені скаже, що таке Земля? Так, Земля – це планета, на якій мешкають люди, ми з вами. Наша планета Земля – це місце, де є гори, ріки, моря, океани, пустелі, люди, тварини, риби, комахи, птахи та багато чого цікавого. І сьогодні я пропоную вам відправитися в навколосвітню подорож, щоб краще роздивитись нашу планету. А для того, щоб дізнатись, на чому ми відправимось, необхідно відгадати загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Звісно, малят, це ракета. Тож сьогодні ми будемо подорожувати на ракеті. Тож не гаймо часу і сідаймо в ракету. Малята, ось такий вигляд з космосу має наша планета. А на що схожа наша планета? На кулю, на м'яч. А як називається макет, який зображує нашу Землю? Це глобус. Дітки, а що таке глобус? Глобус – це зменшена модель планети Земля. Давайте розглянемо глобус і пригадаємо, що означає блакитний колір. Блакитний колір на глобусі – це річки, моря, океани. А що означає коричневий? Це гори. Що означає жовтий? Пустелі. Зелений – ліси, луки, джунглі.
Давайте поглянемо, де наша країна. Як вона називається? Україна. Дітки, зверніть увагу, ми пролітаємо озера, річки, моря, океани. Як гарно! Ой, погляньте, яка забруднена річка. Як ви думаєте, тут може хтось мешкати? Ні. Діти, у нашої планети є дуже велика проблема – це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси. І через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати, яке потім поїде на сміттєпереробний завод. Дітки, давайте залишимо тут екологічну заборону. Не можна викидати сміття у річку. Подивіться, дітки, там якийсь дим. Та це ж ліс горить. Діти, як ви думаєте, чому сталася пожежа? Так, не можна бавитись з вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть всі рослини і тварини, які не встигли втекти. Давайте пограємо у пожежників і швиденько погасимо вогонь. Ми в пожежників пограємо, швидко шлангу розмотаємо. Ось вогонь у нас горить, будемо його гасить. А тепер ми підлітаємо, всі дерева поливаємо. Ось вогонь ми загасили, на траву швиденько сіли. Все, як треба, ми зробили, відпочинок заслужили. Дітки, подивіться, наша планета від такого сумує. Давайте поставимо знак екологічної заборони. Не можна в лісі палити багаття.
Та є речі, дітки, від яких наша планета радіє. Давайте подумаємо, що це за речі. Насадження дерев та різноманітних рослин, піклування про тварин, економне використання води, їзда на велосипеді, сортування сміття та багато добрих справ, від яких наша планета буде радіти.